От на землі 5 мільярдів людей, вони сповідують християнство. Да, стільки багато християн, тоді чому стільки багато бедствій взагалі на цій планеті, на цій землі? Так от, все-таки християни, вони ще поділяються. От з Біблії ми можемо знати, що є звані, а є ізбрані. Да? І чули таке, що званих багато, мало ізбраних. Так от, зараз трошки збились з теми, да? Знаємо, що з кожним днем ситуації вони стають все складнішими. І це все тому, що ті самі християни, вони стають званими через те, що Слово Боже і Бог в них не на першому місці. І вони цим не живуть і взагалі можуть мати ще якогось там свого Бога. Точніше, вже в них там інші бога. І через це більшість християн, вони звані, а не ізбрані. Амінь.